Hello, hello, вітаю на каналі Learn English with Ivan Shandra. Займенники мають декілька груп, поділяються на декілька типів, тому нам важливо детально їх вивчити. Сьогодні у нас друга частина відео про займенники, і сьогодні у нас також чотири типи займенників. До них відносяться indefinite або неозначений, коли ми не будемо вказувати конкретно він, вона, воно чи вони. До цієї групи відносяться займенники all, anything, each. Reflexive або зворотні, коли ми використовуємо myself, yourself, themselves. Reciprocal – взаємні, each other, one another. Пояснимо ми все це. І relative або відносні, who, whose, хто до чого як відноситься. Використовується у складних реченнях. Зразу вас закидаю цими indefinite або неозначеними pronouns, які не вказують на якусь конкретну особу, на якусь конкретну річ чи на якусь конкретну кількість. Зверніть увагу на цей невеличкий списочок. All – всі, another – інший, any – будь-який, anybody – будь-хто, anyone – будь-хто, anything – будь-що, each – кожен, everybody – всі, everyone – всі, everything – все, few – декілька, many – багато, nobody – ніхто, none – жодного, one – один, several – декілька, some – декілька, somebody – хтось, someone – щось. Ви бачили, що деякі з них мають одинакове значення, але ми їх научимося використовувати. Зверніть увагу на ці приклади. Someone left their bag on the table. Хтось, someone, залишив свою сумку на столі. Anybody can learn English, but not everyone is trying. Кожен може вивчити англійську, але не кожен намагається. І anybody кожен, і everyone кожен. Reflexive або зворотні займенники. Вони беруть свою назву від значення відображати. Reflexive pronouns використовуються як object. Пам'ятаєте наш SVOpt, subject, verb, object? Вони йдуть після дієслова, але тільки тоді вони будуть використовуватися як reflexive pronouns, якщо у нас і subject, і object одинакові. Одне й те саме. Не одинакові, а одне й те саме. Або один хтось і той самий. У таких випадках, коли використовується reflexive pronouns, використовуються вони із закінченням self або selves. І це залежить від того, до однини чи до множини вони відносяться. Якщо це однина, то я кажу myself, я, myself, you, yourself, him, himself, her, вона, herself, вона сама, it, ну, телятко якесь, можливо, itself.
І якщо це множина, якщо там група нас стоїть, я про нашу групу, в якій я беру участь, ourselves, якщо про тебе або про якусь групу yourselves, або про якусь групу, яка десь там подалі стоїть, відділена від мене якось, я кажу themselves, вони самі. Тобто, насправді це буде, як розуміти, вони самі, ми самі, я самий. Це походить у нас від, знаєте, таке поняття, як селфі. Кожен любить робити селфі. Ну, можливо, не кожен, але багато любить робити селфі. І селфі це від того і походить, що сам себе. Тобто myself, я сам себе, я сам про себе, я сам. Yourself, ти сам, himself, він і так далі. Подивіться на приклади. I did the homework myself. Домашнє завдання я зробив сам. We need to believe in ourselves more. Нам потрібно більше вірити в себе. Чи можемо ми поміняти місцями I і myself? Ні, ні в якому разі. Myself у нас буде використовуватися як object. Чи могли ми поміняти місцями we у другому реченні і ourselves? Ні. Тому що ourselves може використовуватися тільки на місці object. На першому місці, на місці subject мусимо використовувати we у даному випадку, в даному прикладі. Ми, особистий займенник. Не менш цікавими є reciprocal pronouns або взаємні. Це коли взаємно люди один одному роблять щось, ну, якусь дію. Приємно грають у футбол разом, грають в бадмінтон чи теніс, неважливо, що відбувається, чи якась інша, чи переписуються, чи купляють одне одному подарунки, неважливо. Але це тільки два займенники – each other і one another. Як ви вважаєте, є між ними якась різниця чи ні? Ну, погляньте на приклади, можливо, так буде легше вам розібратися. They gave gifts to each other. Вони дарували один одному подарунки. The kids spent the afternoon kicking the ball to one another. Діти провели півдня, гоняючи один одному м'яч. Або один з одним. Each other, one another. А виходить все дуже просто. Якщо мова йде у реченні тільки про двох людей, двоє тільки, тоді ми будемо використовувати each other. They gave gifts to each other. Тут не сказано, що вони двоє дають один одному. Але з цього змісту ми розуміємо, оскільки використано each other, ми розуміємо, що вони двоє міняються подарунками. Вони дарували один одному подарунки. Але тільки двоє. І коли в реченні мова йде про більше, ніж двох осіб, коли двоє тільки each other, коли три і більше особи, тоді ми використовуємо one another, правильно. The kids spent the afternoon kicking the ball to one another. І з цього ми розуміємо, що дітей там було більше, ніж двоє. Там була група дітей. Ой, а які цікаві ось ці relative pronouns. Це не можна навіть собі уявити. Ви бачите, що вони практично ті самі, що й питальні були у нас раніше. Подивіться відео.
Who, whom, which, what, that. Ну, тільки that не питальне. Але relative pronouns використовуються для зв'язку частин складних речень. Це коли в нас речення складаються з двох частин. Одне повноцінне речення і друге практично повноцінне речення. І ці дві речення поєднуються ось цими relative pronouns. Це коли у нас, ну, так називається підрядне речення. Коли одне речення залежить від попереднього речення. Ну або їх можна міняти місцями, неважливо. Одне речення залежить від іншого речення. The man who lives next door is a doctor. The man – це одне речення, чоловік, який живе поруч, уточнююче речення, який чоловік. Who lives next door is a doctor. Чоловік, який живе поруч, лікар. Next door – це буквально означає наступні двері, тобто перший сусід. She visited the coffee shop that had great reviews. Вона відвідала кав'ярню, яка мала чудові відгуки. Що за дива? І who у нас який, that у нас розуміємо як яка. Що це таке відбувається? Насправді нам потрібно зрозуміти, котрі з тих займенників до кого відносяться або до чого відносяться. Тому подивіться. Who або whom завжди використовується тільки, тільки коли мова йде про людину. Who або whom. Тому ви бачите ось тут у першому реченні the man who lives next door. Чи можна було вжити якийсь інший займенник? Можна було that. That. Бачите? The man that lives next door is a doctor. Але правильніше буде використати who. Which. Коли мова йде про тварину або річ. Тобто про людину ми не використовуємо which. Вже не можна сказати the man which lives next door is a doctor. What використовується, коли мова йде про річ, про якусь річ. І that, коли мова йде про людину, тварину або про річ. Тобто that – це такий універсальний. Якщо ви не впевнені, котрий із тих перших трьох рядочків використовувати who, whom, which або what, тоді ви можете спокійно собі використовувати that, і у вас вийде практично те саме речення 100%, що ви хотіли сказати, використовуючи один з тих займенників. Але точно таким вже не буде. Тим не менше, можна використати як якийсь, ну, хитринку якусь таку, щоб вийти з ситуації. Отже, розглянувши всі вже типи pronouns, займенників, ви зараз будете легко і спокійно використовувати їх у своїй розмові. Не забувайте думати і про інших, хай вони вчаться разом з нами. Ну а зараз швиденько до вправи. Перше речення. Should respect the rules of the road to ensure safety. Мав би поважати правила їзди на дорозі і запевнити безпеку. Тут нам потрібно використати indefinite article. У другому реченні так само потрібно використати indefinite article.
Left their umbrella in the classroom. Залишили свій зонтик у класній кімнаті. She prides, використовуємо далі reflective pronouns, on her ability to solve complex problems. Вона гордиться її можливістю вирішувати складні проблеми. Ну або вмінням вирішувати складні проблеми. The two best friends looked at, і тут потрібно використати reciprocal in surprise. Двоє найкращих друзів дивилися здивовано. Ну, reciprocal, згадуйте, який це. The twins gave a high five after the game. The twins, близнята, дали high five або <laughs> 5 after the game. Після гри. Знову використовуємо reciprocal pronoun. The man, тут використовуємо relative pronoun. Car was stolen, reported the incident to the police. Чоловік, машина була вкрадена, повідомив про це поліцію. I don't know the girl is playing the piano. Так само потрібно використати relative pronoun. Я не знаю дівчину, грає на піаніно. Ця вправа трошки важча, тому що я не давав значення українською мовою назв тих pronouns, але я впевнений, що ви пам'ятаєте. І думаю, що у вас так само легко вийшло ось такі відповіді. Everyone should respect the rules of the road to ensure safety. Чому everyone? Тому що там у нас потрібно було indefinite article. Так само, як і в другому реченні indefinite article. Someone left their umbrella in the classroom. Everyone – це всі. Someone – хтось один. Хтось із цілої групи один. Someone. Тому між everyone і someone, бачите, яка різниця. Everyone – це всі, вся група, всі докупи і кожен окремо. А someone – це тільки один хтось із групи, тому що залишили тільки один зонтик. Тобто один хтось залишив. She prides herself on her ability to solve complex problems. Оскільки там нам потрібно було використати reflexive pronoun, коли, пам'ятаєте, сам себе, то тут ми використовуємо по відношенню до she, ми будемо використовувати саме цей pronoun herself. Не she self, herself. Згадуйте. The two best friends looked at each other. Так само в наступному прикладі the twins gave each other a high five after the game. Тут нам було потрібно використати який reciprocal pronoun. Це коли між двома одна й та сама дія відбувається, або між групою. І в одному прикладі, і в іншому, і про two best friends, там двоє тільки, і the twins, близнята, двоє. Тройнята будуть вже triplets, тому що тут підходить тільки двоє. The twins gave each other. Тому використовується each other, а не one another. Якби було група, ми б говорили one another. The man whose car was stolen reported the incident to the police.
Це relative pronoun, який ми використовуємо для ще один із relative pronouns, який ми використовуємо для присвійності, чия машина була вкрадена. Тобто присвійності машини до чоловіка. Тобто належності, вибачте, належності машини до чоловіка. I don't know the girl who is playing the piano. Нам там було потрібно використати relative pronoun так само. І тут ми використали who, тому що ми знаємо, girl – це дівчина, людина, і ми з нею використовуємо who. Як бачите, pronouns допомагають нам дуже багато у реченні, тому звертайте на них увагу. На всі, які ми сьогодні переглянули, на всі, які ми вже вивчили, подивіться уважно ще раз і пробуйте їх використовувати у вашому повсякденному житті. Залишайте ваші коментарі, підписуйтеся на цей канал, розповсюджуйте це відео і побачимося з вами в наступному. Bye-bye!